Вітаємо! Сьогодні ми вирішили посадити наші кабачки. Ми могли це зробити раніше, але цьому заважала погода. Було холодно і заморозки. Сьогодні день спокійний, тихий, тому можна їх садити. Кабачків у нас лише троє. Це в нас буде дві аделії і один манісес, ріксвайновський манісес. Сіяли ми їх п'ятого квітня. Сьогодні в нас тридцяте квітня, тому вони раніше були вже готові, але із-за погодних умов не змогли ми їх посадити. Як ми хочемо їх садити? Ми викопали яму. На дно ями я трішки укинула калійно-магнієвого добрива, потім закрила його землею. Тепер я хочу додати, у нас є земля з біогумусом. Ми її перемішаємо, цю землю, із тією, що було. Добавимо чуть-чуть нашої. О. І в трішки в заглиблену ямку ми садимо, щоб була ямка, для того, щоб було зручно поливати, щоб вода не вибігала. І коли він підростає, дуже стає зручно. Засипаємо нашою землею, придавлюємо і заливаємо. Коли вода повністю втане, я присипала антимедведкою, бо в нас тут багато дуже медведки. Тому як вода втане, я присип, присиплю цю лунку, а потім вже можна цю крупу загорнути, бо її будуть собирати птички. Так як ведмедка вона не глибоко лазить, тому доступ до кабачка ми їй закрили. І таким чином буде наш кабачок у безпеці. З цим кабачком ми також таке зробимо. Тут також розмішаємо цей біогумус, додамо нашої трішки землі.
Це в нас кабачок Манісес. Тут теж коренева система дуже гарна. І таким самим чином ми його посадимо. Поливаємо. От тут уже водичка втала, ну ще не повністю. Ми також зробимо, закидаємо, посипемо антимедведкою і накриємо їх агроволокном. Це обов'язково, бо як буде вітер, то він їх попалить. Вони молоді, не закалені. Ну, а далі будемо дивитися, якщо почнуть тільки зацвітати, ми це агроволокно скинемо і потім покажемо кабачки вже, які будуть на них виростуть. Дякуємо за увагу.